Це Богдан.
Що?
Шановні колеги,
Що?
Мої затвердження.
Я ж того дивіться
Там ще вже тоді написано забору.
Затвердження.
Там ще поїде на вихід.
ти маєш питання шкарпетки, розумієш, не питання.
Ігор, ти маєш чекістський документ?
Ти вже поробив свої.
Та от поробив, що не
Так, ну все, починаємо, ні?
Ну як я це вона заява
Що не
А я місяць пропустив,
виїхала?
Що
що я був
Ні.
Ну, та Сергій Наталі.
Чи що? А що ти його не
А де Ігор на роботі?
А?
10 років чоловік?
Так. Хай шукає документи, хай Наталці
Ну, то
Ігор, питай
дзвонить.
є ОСГ.
Наталі, де є чекістський і принесе документ.
Ну, ми як всі поміняємо, ми маємо рішення на ОСГ 2 гектари, розумієш?
Де документи?
Та я ж зараз
Шановні друзі, починаємо роботу нашої комісії.
Городи
Ну добре, то підбиває.
Кворум є.
Городи свої. А що не дасть?
Заперечень щодо початку роботи комісії нема?
Потім вам скажу.
Всім роздані порядок денний. Всі ознайомилися з порядком денним? Заперечень нема, пропозицій нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати. А я не що я її забув.
А, немає списку, так? Ну, дивіться, на яку я зараз вам дам.
Значить так. А Куть.
За.
Рогатинка. Ігор.
За.
За.
Лисо за. І Петрейко за, Максимів за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово має спеціаліст відділу земельних ресурсів пані Оксана. Забув вашу фамілію. А?
Кунта.
Кунта, Кунта, Кунта. Та я забув, Мокротині всі кунти, так.
Кунти точно.
Як коли ви куті?
Да я вам розкажу, за ким напише. Значить, я був депутатом, та головою я був, розумієте, дзвонять з адміністрації президента, виїхав сват президента Польщі.
Васнєвського.
Кваснєвського. Боже, то треба все до області їдати, зять той, сват Кваснєвського. Як ще пише? Конти. Конти?
Конти.
А що Польщу їде? Та до Мокротина їде, там могила батьків.
Родичів шукає.
Родичів шукає. Кажу, а що, а як родичів шукає? Приїжджає той, поляк, починай по-українськи говорити. Каже, як всі пише? Каже, Кунти. А чого записав? Ну, то я каже, в Польщі. Контик. Конти, розумієте? Ну, Юланта, міс, ця, жінка президента, розумієте? А він полковник польської армії був. І цей, шукали, не знайшли, то голові сільської ради мінус. Але сам факт, що на 1/4 і на 1/4 діти президента Польщі українці. А я кажу, а чого ви тільки тепер? Це каже, вже зять кінчає каденцію, до того я не хотів їхати, щоб поляки не знали, що ми бандерівці, розумієте?
Що має відношення до України.
Так, що має відношення до Бандерівців.
Отака бувальщина. Починаємо розгляд порядку денного. Перше питання. Пані Оксана, прошу доповідати.
Про надання дозволу на розроблення детального плану території з метою будівництва виробничо-складських приміщень в межах вулиці Тараса Шевченка на вулиці Сагайдачного в селищі Куликів, ТВП Жовква Вуз. То є територія, я так зрозуміла, пекарні.
Кого є документи?
Та територія проходить на дві вулиці просто, тому пише Шевченка і Сагайдачного. Щось вони хочуть будувати собі на своїй території, їм потрібно детальний план.
Хто на сесії буде доповідати, то як він?
Архітектор.
Степа буде, та, але зараз то, що він мені пояснив, я вже.
Ну, хочуть дозволу, я пропоную надати дозвіл.
Так.
Заперечень нема? Нічого, голосуємо. Максимів за.
То вся територія пекарні, так?
Так, пекарня.
Пекарня на куті. Кут. Куть.
Кут чи кут?
Дайте вже. Куть. Куть Роман Васильович.
Що там ручку?
За. Рогатинка. За. Чи ні?
Я вам дам мій порядок денний.
Кажи, ну що?
А де ваш порядок денний? Я вам дала.
Де ви дали? Ви мені?
Ви забрали з собою, де ви його діли?
Є?
То не ваш. То Богдана Даниляка. Взагалі.
Відкрить копію. Там на роботі лише на столі, напевно. Хоча я його ніби брав.
Світлана зараз ще два принесе.
Так, ми голосували. Куть проголосував, Рогатинка за. Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Петрейко.
За.
Максимів за. А, прошу далі.
Ну що,
Про затвердження, ну, не читайте, пані Оксана.
підтримали? Далі. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 02641 га для будівництва і обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування в селі Надичі, вулиця Грушевського, 5.
Друге питання.
То є адмінбудівля. Сільська рада, тобто.
Запитання є?
То хто тут? Хтось забирає що?
Ніхто не забирає, просто проінвентаризували земельну ділянку і треба затвердити технічну документацію.
Була сільська рада, був землевпорядник.
Була і буде, так.
І чекає, вже.
А там, де сільська рада, де пекарня, де там тут, то все там.
Та. Панська гора, коротше.
Так.
До того часу не зробили, ну тут є зауваження.
Ні, пекарня, зараз я подивлюсь, ми зараз подивимося.
Шановні друзі, запитання є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення для селищної ради, прошу голосувати. Куть.
То все, де пекарня, то все.
За.
Рогатинка. Рогатинка, не чую.
За, за.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Петрейко.
За.
Максимів за, прошу третє питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Артасів, Шевченка, Тараса, 24, Боровик. То є під будинком. Та, собі люди мають будинок, де проживають.
В якому місяці?
Одному.
Що це?
Фактично ми приватизовуємо землю, так?
Ну так. Має право власності на будинок і собі землю приватизовує.
Давайте я буду.
Біля хати.
Біля хати, біля будинку.
А тепер біля хати приватизувати можна.
Можна. Якщо є право власності на будівлі, можуть всі приватизувати. Розумієте, ви є
Так, давайте ми.
Для обслуговування будинку.
власником того двору, ви є власником тої
Для обслуговування будинку.
Ні, чекайте.
ділянки.
Добре. Я, наприклад, біля хати будинок на мене стоїть.
Ну.
Наприклад, біля хати 15 сотиків моїх і, наприклад, 5 сотків знову моїх. У мене ще там є щось два.
Земля не приватизована. Дивіться, на тій земельній ділянці, де стоїть будинок. У вас приватизована земля?
Так. Приватизовано.
Все.
Маю документ.
А 5 сотиків вільних від забудови не можна.
А 5 сотків вільних. А чого?
Тому що вони вільні від забудови, то є вільна ділянка.
Тому що треба було зразу писати.
То є город мій.
Правильно, то є город, але його не можна.
Після війни серйозно прийшов.
Зараз діє заборона на такі забудови.
Ну, то типу під ОСГ.
Ага.
А є таких питань?
Та ніхто твого городу не відбере.
Та я загородив вже ніхто не відбере.
Ну,
Біля хати, так.
Тільки просто.
скінчиться війна, приватизуєш і все.
Чи таких ділянок є по 11? Може, ви собі там десь якось скоріше трохи, ні?
Ні, ну давайте є пропозиція.
Дальше.
Дайте просто прізвища і де, і де.
Давайте Ні,
Добре. І населений пункт тоді прочитаю.
ви давайте прізвища від і номер, прізвище, номер, прізвище, а
Так.
Добре, добре.
номер, давайте.
Таке саме питання. Село Артасів, Шевченка Тараса 46, то є Котик. Зараз я перекладу відразу.
Я перекладу.
Котик Марія Ярославівна. Далі є про затвердження село Сулимів, вулиця Горинська, 16, Дмуховський.
Московський. Так.
Про затвердження село Великий Дорошів, вулиця над Потоком, 4, Вороновський. Вороновський, напевно.
Угу. Так.
Про затвердження технічної документації, то є село Віднів, вулиця Батівка, 19, Шепило.
Угу.
Село Мервичі, вулиця Бічна, Садова, 5, Домарацький. Домарацький, Домарацький, га?
Домарецька Наталя. Домарецька Наталя, та, біля хати.
Домарацька, так? Добре, селище Куликів, вулиця Курбаса, 2, Мартин.
Угу.
Селище Куликів, вулиця Миколайчука, 7А, Масло.
Угу.
Село Сулимів, вулиця Коновальця Євгена, 14, Солом'яна.
Все, тут тому все.
Солом'яні.
Тоді все.
Так.
Питання є по даному питанню?
Так он люди проживають.
Є пропозиція. То що, можна Світлана голосувати?
Ну, то так.
Так. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, запропонований Куликівської селищної ради по перерахованому порядку денного, по фаміліях і по адресах, прошу проголосувати. Хто за? Прошу голосувати. Куч.
За.
Мартин.
За.
Дмитко.
За.
Кушнір.
Передали
Терейко.
Відкладаємо.
Максимів за. Прошу далі.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,11 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Куликівської селищної ради Кічало, то є пай.
Дай затвердження.
Питання є? Нема. Ставлю на голосування. Куть.
За.
Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Тетерейко.
За.
Максимів за. Прошу далі.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 2,19 га умовно-кадастрових гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Куликівської селищної ради Паночко Євдокія. Ну, чи як воно? То є паї дозвільні, так.
Також пай. Також пай. Питання є?
Нема.
Голосуємо. Куть.
За.
Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Терейко.
За.
Максимів за. Прошу далі.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 0,60 га для городництва в селі Сулимів терміном на 10 років Куть Лілія Романівна.
Лілія Романівна.
Питання є?
Нема.
Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу голосувати. Куть.
Ну, я що?
Не беру.
Ну, я не розумію, земельна комісія, що вона вирішує? Вона просто подає на сесію, Певно, що так.
Вона дає рекомендації, я думаю, що не має значення.
Ми завжди голосували на земельній комісії, то я думаю,
Ну, якщо ви не підтримаєте, то ми приймемо рішення. На сесії будете
На
не йде.
утримуватися.
На
сесії так.
Можна?
сесії не будуть тоді голосувати.
Чуєте? На сесії будете утримуватися.
Ну.
А чекайте зараз, то я, може, то пропустимо, зараз прийде батько, то я, ну,
Комісія.
Але я вважаю, що то є не є, ми ж не приймаємо ніякого рішення.
зачекайте, давайте далі пройдемо.
Секретар каже, що нічого страшного.
Ні, ну я не знаю, я поясню собі, то добре, але
Я би казав,
Давайте пропускаємо.
давайте пропустимо і йдемо далі.
давайте тоді яке то йдемо 19.
То є куть раз, куть два, куть три, куть чотири. Пропускаємо.
Ну, пропускаємо все.
Я ж кажу, мені здається, що до того
П'ять ще куть є.
19. Добре, далі, тоді 19.
нічого немає.
Йдемо далі.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення із земель для індивідуального садівництва у землі для будівництва і обслуговування будівель торгівлі площею 0,12 га в селі Сулимів, Марич МІ. Ну, людина змінила собі цільове призначення своєї ділянки зі садівництва під будівництво.
Перейшли.
На підставі детального плану.
Скажіть, будь ласка, а вона вже використала своє право на виділення земельної ділянки під будівництво?
А то не є виділення. Ми не виділяємо тут.
Та то рішення?
Вона собі.
Ви мене не зрозуміли.
Жінки.
Я повторюю, Оксана. Чи вона вже реалізує?
Ну, а то є торгівля, то торгівля.
А во є.
А, то буде, ну.
То торгівля. То під магазин.
Ще питання є?
Нема.
Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу проголосувати. Куть.
За.
Гнатко.
За.
Рогатинка.
За.
Кушпіт.
За.
Терейко.
За.
Максимів за. Прошу далі.
А то магазин? Ото на повороті чи де то є?
Ні, там біля село.
Там само внизу?
Так.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 010 га, кадастровий номер в селі Надичі, вулиця Грушевського, тобто парафії Успіння Святої Анни. То ми даємо дозвіл, ну, нам потрібно змінити конфігурацію трохи земельної ділянки, поправити і ми...
І церква в Надичах,
Так, церква Надичі.
Чи ще питання є?
Ні.
Нема. Голосуємо.
Площа не міняється, єдине, що
Куть.
За.
конфігурація.
Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Потерейко.
За.
Максим за. Прошу далі.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 0,60 га для сінокосіння та випасання худоби на території Куликівської селищної ради за межами села Куликів. Під пасовище села Куликів, селище Куликів.
Для кого? Для кого? Для кого?
Чого якого?
Совість.
Ми кому дозвіл даємо?
Селищна рада, селищній раді.
Треба написати.
Ну, то селищній
Ні, землеустрою
Дати дозвіл Куликівській.
раді, ми селищній...
щодо земельної ділянки
Ну,
Надати дозвіл Куликівській
на території
селищній раді.
селищній раді.
комунальної власності напишіть.
Ну, то вже ми коли будемо передавали у власність комунальну, ми будемо реєстрували речове право тоді.
Тобто,
Ви маєте на увазі, що там в порядку денному?
Дивіться.
порядку денному має
Ну дивіться, в рішенні пише надати дозвіл Куликівській селищній раді.
Та ні.
отак і порядку денному. Надати дозвіл Куликівській селищній раді.
Я вже кажу, в порядку денному.
Да, дивіться, да мені то все одно, аби вам добре було.
Ми будемо реєстрували за селищною радою. Ні, ми будемо і так реєструвати.
Питання є?
Нема.
Нема.
Тому що то всі землі Куликівської селищної ради.
Голосуємо. Куть.
За.
Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Потерейко.
За.
Максим за, прошу далі.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 5 га для сінокосіння, випасання худоби на території Куликівської селищної ради, село Сулимів. Таке саме.
Питання є?
А що тут що є?
То те саме.
Пасовище.
Те саме, це для громадського пасовища.
Так.
Але я вважаю, що там в заголовку теж має бути Куликівська селищна рада. Ну, якщо секретар так не вважає, то ваша справа.
Ну тут є.
Ну, то і так
Добре?
Я так не вважаю.
Куликівські землі Куликівської селищної ради.
Тобто, якби, ну, узаконюється на Куликівську селищну раду.
Добре. Питань нема. Ставимо на голосування. Куть.
За.
Рогатинка.
За.
Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Потерейко.
За.
Максимів за. Прошу далі.
Про вилучення з постійного користування Куликівське споживче товариство Жовківської споживспілки земельну ділянку площею 0,289 га, яка знаходиться за адресою селища Куликів, вулиця Жовківська, 9А. То є під пустельні, напевно, так?
Та, ну во.
То є під пустель, ну то є звіт, то вже пізніше. Ну,
Ні, тут є всі рішення от є.
Одне, друге.
Я зрозуміла. То є по його будівлях, то колишня райспоживспілка.
Теремок, так. Ні?
А де то є? То є.
9А, то є теремок.
Вони мають будівлі і так.
Де пошта зараз?
А, Теремок.
Вони мають будівлі, вони собі планують викупити, то треба вилучити з постійно, бо вони мали акти постійного користування і...
Ну тут є рішення про вилучення, про реєстрацію речового права.
Ще питання є?
Так.
Нема? Ставлю на голосування. Куй.
За.
Рогатинка. Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Терейко.
За.
Максимів. За. Прошу далі.
Про реєстрацію речового права комунальної власності на земельну ділянку площею 0,0460 га для будівництва і обслуговування будівель торгівлі в селищі Куликів, вулиця Жовківська, 9А.
Ні, не 0,4, а 0,2 знов про реєстрацію.
Ноль.
Ми проголосували за 23, про вилучення з постійного 2.
Я вже собі не то відмітила, я перепрошую, так.
А 24.
Дивіться, я можу так сказати, що ту саму ділянку і площею 0,4 ми реєструємо речове право комунальної власності за селищною радою. Він має дві ділянки.
Запитання є?
0,4 і 0,2 га. Ми реєструємо комунальну власність.
Запитання є?
Я зрозуміла, а чекайте, чекайте секунду.
Нема.
Я зрозуміла, що 0289 то є по Пустельного,
Зараз.
А 0,4?
а 04 то є Пешко. В них просто є два за одною адресою.
Може, Пешко, я там не дуже... Так?
Я Наталі виясняла.
Ага.
Є два звіти на 9А.
На одної адреси.
Я то щось
Тобто я зрозуміла,
Добре, добре.
сесію змінив.
що він реєструє речове право, вилучає звіт і Пешкова так само.
Давайте у Львові я просто
Просто вони собі чомусь номер не поміняли.
Вилучай. Ну, я не знаю, чому нова адреса така.
То Пешкова, то яка то є?
Таня.
Ну той
Та не
А.
магазин, знаєш, магазин
Таня, а Таня.
Ну, добре, але ми реєструємо і тут, і тут речове право.
там. Біля Теремка.
Так, тому що то є пошта
Так.
Та біля нової пошти, так.
нова, і то є той магазин
То все зрозуміло.
Так.
ж їхній. Ну то є таке дурне.
То все йде за одною адресою.
Та якось так, якось так.
Та ну вони щось за одною адресою, теж їхні проблеми.
Та ні, то так було колись, розумієте.
Ну давайте голосуємо за 24 питання.
То Кудрейка теж все за одною адресою, так? Є.
Так.
Вже виправили.
Та де?
А, то так.
Ще питання є?
Хто має виробляти?
Прошу голосувати. Хто за?
Василина?
Хто?
Куть,
Василина виробляє.
За.
Рогатинка,
За.
За.
Гнатко,
Як до неї піде?
Але він
Кушпіт,
За.
так сміє що він тяжкіше.
Котерейко, Максимів за.
За.
Прошу далі.
Про продаж земельної ділянки площею 0,0289 га для будівництва і обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури.
Чекайте, чекайте, я дуже перепрошую, а за яке ми зараз проголосували?
24-25.
А, два.
2.
Добре.
Об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування в селищі Куликів, вулиця Жовківська, 9А. То про ту саму ділянку ми робимо.
Я розумію, але чи то можна одним махом на одній сесії? Тут ми вилучили, а тут вже продаємо.
Ну, ми по порядку так зробили рішення, щоб так було по порядку те, а потім те. Чого не можна? Ми так
Реєструємо
Та я не маю нічого
робили?
речове право і...
проти.
Ні, то можна було і одним рішенням написати.
Ну, але не знаю, Наталя так сказала писати одним
Має
Ну, може,
рішенням.
вступи,
То можна було одним
реєстратор там
я не знаю, чи реєстратор не придеться.
рішенням написати, так.
Спочатку одна дата, а?
Не, ні, що так вже ми робили.
Ні, ні. Ми робили одним рішенням колись навіть.
Ну то все.
То.
Ще питання є?
Нема.
Нема, ставлю на голосування. Куть, Рогатинка, Гнатко,
За. За.
За.
Кушпіт, Потерейко,
За.
За.
Максимів за. Далі.
Про продаж земельної ділянки площею 0,0460 га для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, яка розташована в селищі Куликів, вулиця Жовківська, 9А. Оте саме, що ви кажете, то є.
То, що ми вже
Так.
Так, Сашко.
вирішували, це аналогічно. Питання є? Прошу голосувати. Куть, Рогатинка, Гнатко,
За. За.
За.
Кушпіт,
За.
Хочеш За.
Потерейко, Максимів за, прошу далі.
28, так?
Угу.
29, 28.
Ні, 27, зараз 28.
Так.
Про затвердження звіту з експертно-грошової оцінки, включаючи до переліку земельних ділянок, які виставляються на земельні торги окремими лотами, встановлення стартової ціни та продаж земельної ділянки площею 1 га, яка розташована на території Куликівської селищної ради, село Перемилки, в межах населеного пункту, вулиця Придорожна, у власність на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. То десь ну,
Ми затверджуємо звіт. Де той звіт є?
ми приймаємо рішення про затвердження звіту. Звіт є?
Вот є, все є.
Є.
То є рішення.
Давайте звіт десь подивимося, що то за звіт. Ну так має бути, чи ні, Оксана?
Так.
Та ви щось по тому звіту ми мали нам сказати, що ми маємо затвердити звіт.
Але дивіться, тут є два.
Який звіт?
Та експертна грошова оцінка, оцінка продажу.
Ну то добре, ну.
Ну, але то йде воно, то є стартово, напевно, що ціна.
Висновок.
Воно йде на аукціон.
То є звіт.
Так.
А що хочете? Є звіт.
А, то експертна оцінка, а потім то не є для кого, то є ми готуємо. Хоче хтось підтримати зі звіту? Ні? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, який доповіла пані Оксана, прошу проголосувати. Хто за? Куть.
За.
Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Потерейко.
За.
Максимів за.
О, то сюди.
Так. Аналогічно про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 1,5 га, яка розташована на території Куликівської селищної ради за межами населеного пункту села Зверків, та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону.
проект землеустрою чиї селищної ради?
Ну, то тільки що обговорювали, що є Зверків, так.
Селищної ради.
То є, так.
Про затвердження проекту землеустрою.
То є в межах. Ні, за межами, то за межами.
То, але то є селищна рада.
Але то є селищна рада наша, так.
На аукціоні будемо продавати 1,5 гектара.
Так. Так. В оренду.
А ми зараз затверджуємо проект.
В оренду.
А зараз ми проект затверджуємо, розумієте, 1,5 гектара.
Так.
Що скажуть депутати відвертого?
Ну є проект, так. Проект по зміні цільового призначення.
Добре, добре. Нічого не скажеш?
Ну, територія примикає до курятника з того боку працює супротив.
Питань нема? Добре. Ставлю на голосування. Так, Куть.
За.
Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Потерейко.
За.
Максимів за. Що там?
Давайте по того Чайківського вертаємось.
Та я не знаю.
Давайте я вам зачитаю.
Та давайте не платити гроші, то
Ні, ні, так.
Та я не маю нічого проти.
Я вам зачитаю статтю, на підставі якої ми передаємо.
Чекай, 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 чекай. Давайте пригадаємо, що було на минулій.
То по тому Чайківському.
На минулій Наталя запропонувала перенести, що вона вже буде
Що то є?
Ну добре, перенесли,
уточняти.
Та немає порядку денного минулого разу.
все рішаємо. Я зараз їду. Серйозно, не треба.
Він має невитребувані,
Давайте, то що, останнє питання.
Читати вам пояснення по невитребуваних паях?
невитребувані паї. Він ними ще користує, але він
Що, що?
Читати вам статтю?
оплатив по кому платив.
Ви
Тепер ми
То є декілька
слухайте, що ви...
реєструємо і воно йде на сільську раду
речень.
А?
кошти.
Читати декілька речень.
Оплата.
Про використання невитребуваних паїв.
Розумієш?
Ні, ми знаємо, що це таке невикористання.
Знаєте?
А як? То програма Кіконсена.
Дивіться, питання було в тому, чи ті ділянки не є на полях, наприклад, де ми обробляємо або вони обробляють. Ми перевірили, ті ділянки не є на тих полях, тому ми підтримуємо.
Я зрозуміла, бо...
За. Все. Все, читаємо.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати, там скільки? 5 рішень, так?
П'ять питань і внести в порядок із голосу, тоді буде вносимо з голосу на сесію.
Хто буде вносив?
Ви? Ну, ви начальник? Голова?
Та ви що? Я не знав, що я начальник.
Ви начальник?
Добре.
Я був, дивіться, я голова районної ради, я голова комісії, але
Ігор Захарович, ви точно вносите?
Зараз, чекай.
я ніколи не...
Святуй.
А, ні, я начальник комунального підприємства.
Святуй, Роман, чекай.
Та я розумію, читаю.
Може приїде.
Шановні друзі, давайте за 5 рішень голосуємо. Ми їх розглядали минулого детально, тепер значить, Легко доповів, що там суть до діла.
Будемо вносити на сесію на наступний раз.
Ну то що, одним рішенням є пропозиція підтримати проект рішення.
Ну, є.
Хто за? Голосуємо. Куть.
За.
Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
За.
Потерейко.
За.
Максимів.
Кажи, хай заходить.
За.
Ну, то жінка. Ой, заходь.
Скажіть депутату, яка лобірує дане питання, ми нічого не проти, ми нікого не порушували, ми нічого не зробили.
Та добре.
І хай вона до мене дзвонила і виражалася, розумієте, ну я не знаю, я ж таких матів не чув, розумієте?
Та вона до мене не дзвонила, вона до вас дзвонила. Ой, ви не чули.
Та не чув, ще не чув, скажи, хай, то є депутатська етика,
Я туди не йде.
Вже.
0 Х, Б і так далі.
Чекай, я наберу.
П'єш горілку?
Тут продали, чи ні?
Секунду. Ні, вже його набираю.
Ігор Захарович, ви того собі візьміть, ви того.
А, ми ще ото не голосували.
Та, зараз, секунду.
Букудю ми пропустили.
Та чекайте секунду.
Так, я то все пам'ятаю. Ігор Захарович, візьміть того листочок, візьміть і то внесете з голосу. Ото того.
Не загубіть.
Слухай, прости мені, я загублю що? Та як я загубив проект рішення, вони старий хлопець.
Так.
Де ти є вже?
У мене є на Нічого собі.
Чекайте, нам ще порядок денний вам віддати?
Ні, собі тримайте.
А ви сказали, що це буде для того, для Богдана
Та в нас нема заберіть місце.
Та ви
Чи не
Сильвестровича.
що?
треба?
Ну він скаже, я не знаю, мені не дали.
Але я для нього копію буду залишити.
А ми вже все прозвали.
Що ще, хлопці?
Які
Ну, та ще того Кудя чекаємо.
Оту пропустили.
Але я би казала.
Ото вже
Ірина.
Якого Кудя?
Ну, та якого Кудя? Ще є 5 питань. Кудя ми ж пропустили порядок денний.
Ну, я собі два гідую.
Пропустили.
Нічого не зрозумів.
Бодь.
Що там, Бодь?
Які питання Кудя?
Давай я тебе включаю, давай я тебе
Ваші питання.
А, да.
включаю. За 10 хвилин ти будеш тут. Дивися, ми тебе всі чекаємо.
Та ти, де він, я що на Жовкву їхав, там пробки є.
Він їде через Львов.
Там пробки. Я поїхала, я зовсім не можу виїхати.
То буде не 9, 9 40.
10 хвилин почекаєте, хлопці?
Почекаємо, 10.
А де він є зараз?
Ми перекурюємо, почекаємо. Все.
Тільки не втікайте.
<laughs> Ігор, ну, все.
А ти можеш зараз говорити, Богдан?
Може, хай включиться.
А давай я тобі включу, давай я включу голосове, і ми ти по дорозі проголосуєш.
Так. То є тільки декілька питань.
Мова зайде за Кудя, а який не буде приймати участь у голосуванні.
Давай я включаю.
О, включи.
Боже.
Включи, що ти не видиш? О.
Давайте розглядаємо.
Значить, дайте мені той порядок денний.
Давайте я читаю. Про вогнище
Да.
Ззаду, ззаду.
Шановні друзі,
4, 14.
Ззаду.
ми відклали вирішення питання, які пов'язані з фамілією Куть нашого депутата, і він не буде приймати участь у голосуванні, тому ще раз будемо голосувати поіменно.
Не матюкайся.
До голосування долучається значить, наш член комісії Богдан Сильвестрович. Богдан Сильвестрович, ви нас чуєте?
А?
Чуєте? Значить, 14 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 06 для городництва в Сулимові терміном на 10 років Куть Л.Р.
Лілії Романівні.
Лілія Романівна.
Лілії Романівні. Питання є?
А.
Нема. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу голосувати. Значить, Куть.
За. Ой, я не беру участь.
Не приймає участі. Рогатинка, я більше не буду питати. Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Потерейко.
За.
Максимів за, Даниляк. За. Наступне 15. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 02.
Будь Ігор Романович.
20 сотиків для городництва в Сулимові терміном 10 років. Куть І.Р.
Ігор Романович.
Ігорю Романовичу.
Ігорю Романовичу. Питання є?
А.
Нема. Ставлю на голосування. Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Потерейко.
За.
Максимів. За. Даниляк.
Наступне. А то 16, так?
Так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 0,6 га для городництва в Сулимові терміном на 10 років Куть О.
Ольга Богданівна.
Олі Богданівни. Питання є?
На.
Нема. Ставлю на голосування. Рогатинка.
За.
Гнатко.
На.
Кушпіт.
За.
Кутерейко.
За.
Максимів за. Даниляк. Наступне, 17 питання.
Можна всю комісію прийти.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 0,6 га для городництва в селі Сулимів терміном на 10 років Куть П.
Павло Романович.
Павло Романович.
Павлу Романовичу. Питання є? Нема. Голосування. Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Кутерейко.
За.
Максимів за. Даниляк.
Бо хлопці віддають на
Наступне питання, 18. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва орієнтовною площею 0,6 га в Сулимів Куть С.
То всяко все получено.
Світлана Богданівна.
Світлані Богданівні. Питання є?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування. Рогатинка.
За.
Гнатко.
За.
Кушпіт.
За.
Кутерейко.
За.
Максимів за. Даниляк. Дякуємо.
Все. Я лечу.
Все, то ми вносимо з голосу, то ми вирішили.
Я так думаю, що ми ті, що
Ви мені просто нагадайте.
Добре, Ігор Захарович, я вам нагадаю.
ми в оренду дали дозволи, ми ще їм дамо, вони документацію далі більше не будемо приймали городництво.
Все, питання рішили.
Все, дуже файно, дякую вам, хлопці.
Все?
Вівторок на 4-ту годину. Не забуваємо, Кутерейко Юрій Миколайович.
Мене не буде.
Тільки не кажи, що ти зараз десь їдеш.
Слава, просто, а може дивитися, скільки у нас що?